Номер 1226. На координатній площині позначте точки А, Б, С, Д, І, F, S, T, Q. У кожної точки є свої координати. Ми маємо знайти, де ж ці точки розташовані на даній координатній площині. Давайте згадаємо. Кожна точка має дві координати. Перша координата належить осі іксів, друга координата належить осі ігреків. Або, іншими словами, можна сказати, точка А має абсцису 5 і ординату 1. Отже, давайте знайдемо місце розташування точки А. Абсциса 5, знаходимо 5, ордината 1, піднімаємось на один одиничний відрізок і потрапляємо в точку А. Точка Б має координати 2 і мінус 1. 2 – це у нас абсциса, точка, яка належить осі іксів. Знайшли, тримаємо оченятами увагу на цьому місці, а потім нам треба ще опуститися на один одиничний відрізок, щоб потрапити остаточно в точку Б. Точка С мінус 7, мінус 1. Мінус 7 знаходиться на осі іксів. Оченятами побачили це місце, а тепер нам треба опуститися на один одиничний відрізок, щоб остаточно потрапити в точку С. Точка С має абсцису мінус 7 і ординату мінус 1. Точка Д має координати мінус 5, знайшли мінус 5 на осі іксів, і ординату 3. Піднялися на 3 одиничні відрізки вверх по осі y. Потрапляємо в точку Д. Точка І має координати 1, 0. 1 лежить на осі іксів, а 0 нам говорить, що ми нікуди не піднімаємось і не опускаємось. Це у нас точка І. Точка F має абсцису 0, ординату мінус 4. Знаходимо нулик і опускаємось на 4 одиничні відрізки, щоб потрапити в точку F. Точка S має координати мінус 1, мінус 3. Мінус 1 побачили, а тепер опускаємось на 3 одиничні відрізки по осі Y. Потрапляємо в точку S. Точка Т має координати мінус 6 і 2. Мінус 6 знаходиться на осі іксів. Мінус 6 побачили. А тепер треба піднятися на 2 одиничні відрізки по осі Y. І ми потрапляємо в точку Т. Точка Q має абсцису 3, знайшли трієчку, і ординату 2. Піднялися на значення 2. Все, ми впоралися із цим завданням.
Номер 1230. Накресліть на координатній площі чотирикутник PQRS. Якщо P має координати мінус 4 і 2, давайте одразу шукати. Мінус 4 – це у нас абсциса, знаходиться на осі іксів, ось ми знайшли. А тепер нам треба піднятися на два одиничні відрізки вверх по осі y. І ми потрапляємо в точку P. Далі точка Q має координати мінус 2, знову ж таки абсциса мінус 2, ордината 4. Піднімаємося вверх на 4 одиничні відрізки. Потрапляємо в точку Q. Точка R має абсцису 4 і ординату 1. Потрапляємо в точку R. І точка S має абсцису мінус 2 і ординату мінус 2. Потрапляємо в точку S. Тепер ми можемо провести відрізки, з яких у нас утвориться прямокутник. А далі нам кажуть, знайдіть координати точок перетину сторони QR. Ось у нас сторона QR. І ми дійсно бачимо, що є точка перетину. Ось вона. Це трієчка. Давайте назвемо цю точку точкою С і запишемо її координати. Спочатку по осі х це у нас 0, і по осі y 3. А також сторони PS з віссю X. PS також у нас має точку перетину. Давайте назвемо цю точку C1 і запишемо її координати. Мінус 3 і 0. Номер 1236. Побудуйте коло із центром у точці А, координати мінус 4 і 0, яке проходить через початок координат. Знаходимо координати точки А, мінус 4, 0. А ми пам'ятаємо, на першому місці у нас абсциса, тобто точки, які знаходяться на осі Х, на другому місці ордината, точка, яка знаходиться на осі Y. Мінус 4 знайшли. 0 каже, що ми далі нікуди не рухаємось. Ставимо наш циркуль. І також ми знаємо, що коло буде проходити через початок координат, тобто через координату 0.
Проводимо коло. Далі нам кажуть, скільком, давайте позначимо точка А, скільком одиничним відрізкам дорівнює радіус цього кола. Наш радіус – це від точки і до будь-якої точки, яка розташована через центр до будь-якої точки, яка розташована на нашому колі. Ми бачимо, що це 4 одиничні відрізки. Від мінус 4 до мінус 3 один одиничний відрізок, від мінус 3 до мінус 2, від мінус 2 до мінус 1 і від мінус 1 до 0. 4 одиничні відрізки. Укажіть координати яких-небудь двох точок, одна з яких належить кругу, тобто знаходиться всередині круга, обмеженому цим колом, а друга розташована поза ним. Тобто нам потрібна точка, яка буде знаходитися всередині круга, ми можемо будь-де поставити, там, де нам заманеться. Також буде ще одна точка, яка буде знаходитися поза цим кругом, не належить кругу. І треба визначити їх координати. Давайте назвемо цю точку точка Б, а це у нас буде точка С. І можна записати, що координати точки Б спочатку дивимося на ось іксів, піднімаємо перпендикулярчик і опиняємось в координаті мінус 5. Мінус 5. А далі опускаємо перпендикуляр на вісь Y і потрапляємо в координату мінус 2. Ми знайшли координати точки Б. Те ж саме робимо з координатами точки С. Спочатку опускаємо перпендикуляр оченятами і шукаємо абсцису мінус 10. Потім оченятами опускаємо перпендикуляр на вісь Y і опиняємось в точці 4. Координата у нас 4. Ну і можна ще записати, що радіус, враховуючи, що нас про це питали, дорівнює 4 одиничним відрізкам.